Доброго дня всім. А, так, де моя презентація? Завантажується. А, мабуть, дуже складно проаналізувати точне землеробство і компанія «Київстар», яка надає мобільний зв'язок, да, але в цьому і суть мого випис-, виступу. І те, що казали... А можна тут чуть-чуть поправити на екрані? Ага, дякую. Те, що казали мої попередні спікери з компанії «Землероб», ось попередній спікер, працювання в напрямку точного землеробства – це дуже великий об'єм даних, да, який потрібно в реал-таймі, тобто в режимі реального часу постійно аналізувати, приймати відповідні управлінчі рішення і, можливо, моделювати, да, ту чи іншу ситуацію, яка може там скластись. Да? Ну, наприклад, я до чого веду, що точне землеробство, навіть в розрізі одного поля, там, якщо його там поділити на, там, на кожні два гектари, це кожна технологічна операція, це новий об'єм даних, і ці дані постійно накопичуються, да, у агровиробників. Ці дані можливо або там, в людським ресурсом аналізувати, приймати рішення, формувати звітність, але це потребує великого часу. Да? І те, що побудують звіти протягом там, декількох тижнів, а може і місяця, ці вже побудовані звіти, вони не будуть, ну, досить актуальними. Да? А потрібно на зараз, на завтра прийняти вірне рішення. Тому один з прикладів, у нас є можливість в співпраці, побудові на базі Power бі ай потрібної аналітики, виходячи з бізнес-потреб вашої організації, і на підставі вже автоматизованого процесу формувати відповідну звітність. Це може будь-яка звітність – фінансова, технологічна, в різному розрізі. Да? Всім відомо, що будь-який звіт, да, формують працівники. І цих працівників в ланцюжку побудови звітності, ну, велика кількість. Да? Це починаючи від бізнес-аналітика, математика, ай ті-фахівця, який витягує дані з той чи іншої бази, де зберігається звітність. Да? Тому наступним кроком є Мінімізація впливу людини на формування звітів. Ну, по суті, це в тому числі автоматизація. Да? Це виконується завдяки, ця звітність формується в хмарі, це дуже швидко розраховується і, відповідно, так як це відпрацьовується і формується в хмарі, є можливість цільового використання коштів завдяки, там, наприклад, у високий сезон орендується там більший обсяг вичислительних мощностей, у там, спад ці, цей обсяг зменшується. Да? І таким чином компанія в тому числі вирішує для себе питання ефект-, бізнес-фінансової ефективності. Наступна є, яка є проблематика, я на попередньому слайді казав, це працювання з застарілими даними. Да? Всі ми розуміємо, що, наприклад, попередній спікер, да, зробили агрохіманаліз ґрунту, є певний час, який нам дозволяє там прийняти бистро, швидко рішення, що робити на певній ділянці поля, з якою нормою вносити добрива. І завдяки вже реалізованій, попередньо реалізованій аналітики біз-, відповідно до бізнес-вимог, да, можна досить швидко прийняти управлінче, управлінчеське рішення, технологічне рішення. Да. В тому числі є можливість завдяки та-, такої звітності робити моделювання. Да. Наприклад, якщо я там зменшу норму вносу, внесення, як це вплине там на врожайність і як це вплине, як це відобразиться в фінансовій рентабельності, да? Ну, ті самі пі ен ел. А, наступна можливість ви-, використання такої автоматизованої звітності, да, це коли, наприклад, у високий сезон йде збір врожаю і потрібно приймати там швидке рішення, цю за-, завантажену машину з врожаєм, на який елеватор її відправляти, там, на елеватор А, до якого п'ятдесят кілометрів, але там є черга там близько години, півтори-дві години, да, а це орендована машина і це за додаткові кошти, да, сплати за оренду. Чи відправити її там на п'ятдесят кілометрів далі до іншого елеватору, там витратити бил-, більше палива, але машина не буде, е, простоювати. Да, і тут, ну, дуже важко це в онлайні все виконувати. Да. Завдяки, е, цій програмі можна, е, побудованій аналітиці, е, у керівника логістичного підрозділу вже є можливість досить швидко приймати рішення. І потім формувати ну, схожі, схожі звітності на таких дешбордах, да, де в розрізі кожного конкретного водія, кожної конкретної Т Т Н-ки, кожної, там, кожної дії вже аналізувати інформацію для там, коригування, да, на наступних технологічних операціях, що можна покращити, щоб поліпшити свою фінансову і операційну ефективність. Так. Ага. Про це я вже казав. Ось приклад одного з дешборду, да, це фінансовий дешборд компанії, який ми розробляли, це одному з агровиробників. На підставі цього дешборду він в онлайні його є можливість формувати, і в розрізі кожного окремого розділу є можливість поглиблюватись, да, і вивчати вже деталізовану інформацію по тим чи іншим показникам. Це досить, досить зручно, і це впливає на оперативність прийняття вірних рішень. Да? Ще один з кейсів, це, мабуть, воно не пов'язано з аналітикою на базі Power B I, це використання можливості Big Data, яка, яку сам Київстар для себе використовує, це пошук водіїв. Ну, наприклад, вам потрібно найняти там, пошук водіїв чи інших фахівців, потрібно там, в підсезон найняти певну, певну категорію людей. Ми разом з вами формуємо портрет цього там, наступного працівника і вже в існуючій базі клієнтів, абонентів Київстар по певним поведінковим характеристикам є можливість там сформувати цю цільову аудиторію і там завдяки там, чи ес ем ес-розсилки, чи Viber-розсилці, да, запропонувати там, на певний сезон, на певний час долучитись до вашої компанії. Ну і в цілому, те, що я казав на початку, компанія Київстар – це не тільки телеком-оператор, це провайдер з багатьма рішеннями, у якого є можливість формувати індивідуальний підхід, індивідуальне рішення під кожного клієнта відповідно до його бізнес-вимог, до його задач, відповідно там, в залежності від його масштабів. Да? Ми вивчаємо з свого боку, в тому числі і напрямок точного позиціонування, бо є чітке розуміння, щоб керувати технікою в реал-таймі на полі, да, формувати технічні завдання з диференційним внесенням, внесенням добрив. Для цього потрібна технологія точного позиціонування. Є декілька напрямків цієї технології. Ми це теж вивчаємо і розглядаємо як можливість долучення до наших моделей аналітики. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, будь ласка, достаньте свої смартфони, скануйте ку ар-код, пишіть питання. Ця почта, на цю пошту дуже швидко відповідають наші фахівці.
Всім дякую, гарного та спокійного дня.